Складності. Ми розуміємо, що це надскладна робота, але певні нюанси, які є просто зараз у вашій роботі.
Просто зараз ворог спеціально закладає час на прибуття екстрених служб, розраховує для того, щоб всі екстрені служби, служби прибули на місце і розпочали свою роботу для того, щоб розпочати повторні атаки. Ми бачимо це не тільки в місті Києві, а й ви бачите в інших регіонах. Можу сказати, що за своїх колег в Дніпропетровській, Херсонській області, в Донецькій області, там ворог цілеспрямовано за допомогою еф пі ві-дронів, бачучи, які автомобілі, автівки він атакує, він цілеспрямовано б'є по рятувальникам під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів або під час слідування до місця ліквідації, або з місця ліквідації до пункту дислокації. Тому е, дуже складно, але хочу сказати, що моральний дух рятувальників завдяки підтримці людей, завдяки е, такій мотивації, він дуже великий. І нічого зараз, станом на зараз нас нічого не спиняє, продовжуємо працювати навіть з ризиком для власного життя.
Ще кілька таких тез, що мені запам'яталося за це повномасштабне вторгнення, була історія, коли родина просто спокійно спала у себе вдома, потрапила під обстріл і, власне, екстрено залишала свою домівку, забувши про все. А згодом згадали про місце, де лежали документи та кошти, і не знайшли, не дорахувалися якусь велику кількість тих самих американських доларів. Я пам'ятаю, що згодом через якийсь час саме український рятувальник повернув це все, ну, запевнивши, що не було ніякого бажання це все привласнити собі, а просто, знову ж таки, врятувати заощадження, які збиралися довгі роки. Пане Павле, я б хотів би у вас запитати стосовно такого життєвого і прагматичного, те, що також стосується рятувальників, бронь. Та ми знаємо, що е, і так ризикують щодня наші рятувальники, і в Києві в тому числі. Хоча, е, знаю, є деякі люди, яким не подобається, що є свого роду бронь для українських рятувальників і що вони не йдуть служити. Як ви до цього відноситеся і чи маєте якусь інформацію про зміни в цьому плані?
Ну, у нас зараз дуже конкретне в цьому приводі законодавство. У нас встановлено дев'яносто відсотків бронь для всього особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, що, в принципі, і дотримується. Хочу нагадати, що у нас служба є виключно цивільною, і не просто так говорять герої без зброї, тому що це виключно цивільна служба, яка захищена Женевською конвенцією від, як і медики, від атак ворога. Це просто незаконно те, що робить зараз ворог. І вважаю, що зараз я не чув просто про таке, що ви говорите, і навіть не читав. За це, наоборот, коли була розмова про бронювання, я навпаки чув, що треба бронювати не дев'яносто, а сто відсотків. Ось що я чув.
Угу, угу.
І зараз встановлено так.
А чому не заброньовано сто? Це було моє питання. Чому дев'яносто відсотків? А десять відсотків, я перепрошую, куди?
Ну, дивіться, тут питання до законодавства, до Кабінету міністрів, який встановив разом з Збройними силами, якщо не помиляюсь, з Генеральним штабом цю цифру. В принципі, вона законна і зараз погано я нічого не чую.
Угу.
Угу.
Тобто треба розуміти, що у нас працюють в Державній службі України з надзвичайних ситуацій, у нас не всі мають спеціальні звання, це і є і працівники, і особи, які мають звання служби цивільного захисту. Тому у нас...
Угу.
Але хочу зазначити, що на прикладі міста Києва у нас комплектація рятувальниками зараз дуже хороша. Тобто у нас всі пожежно-рятувальні частини в місті Києва, в принципі, заповнені. І на виклики виїжджають максимальна кількість рятувальників, яка може виїжджати. І ця кількість збільшується за допомогою підтягування резерву за годину. Якщо треба збільшити, вона ще підтягується. Тобто на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів, на порятунок людей у нас все готово і по людях у нас все добре.
Пане Павло, ваше життя щодня в небезпеці, і буквально вчора в нас був один з очільників ге пе у в свої часи, і ми обговорювали спецпенсії. сорок тисяч прокурори мають спецпенсію, тому що так само їх життя колись було під загрозою. Ваше життя кожного дня під загрозою. Яку пенсію мають рятувальники України?
Дивіться, воно все враховується від, від тої заробітної плати, яку отримував рятувальник, в принципі, але ми можемо сказати, що зарплати, в принципі, у нас у рятувальників, як і у багатьох екстрених служб у нас в Україні, вони такі середні, можна так сказати. І відповідно від цього вже відштовхується пенсія. Суму я вам не скажу, тому що, наприклад, мені до пенсії ще приблизно тринадцять років, як мінімум, і я собі, наприклад,
Ну, це не сорок тисяч гривень, наскільки я правильно розумію, чи ні? Хоча б порядок.
ні, це не сорок. Про порядок не підкажу, тут мені треба було порадитися, в принципі, у нас з бухгалтерською нашою службою, але можу сказати, що це не сорок тисяч.
Вам ще рано, дійсно, пане Павле. Тут принагідно ще раз вас вітаємо з вашим професійним днем і надзвичайно вдячні за комунікацію зараз і постійно під час обстрілів, після прильотів. Ми постійно відзначаємо тут у, у спілці з редакторами, наскільки швидко йдете на контакт і готові розповісти про те, що відбувається, тому що про це потрібно говорити. Ми всі маємо знати, як виглядає руський мір та їхня агресія в Україні і, зокрема, у столиці нашої держави, у Києві. Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес міста Київ, з нами був на зв'язку. І поки ми з паном Павлом е, спілкувалися, Верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський також привітав рятувальників. Сьогодні відзначив державними нагородами наших працівників і працівницю Де Ес Ен Ес України, пише Володимир Зеленський у своїх офіційних соцмережах. Тисячі українських життів врятовані завдяки вашій роботі, пише він. Тисячі об'єктів української інфраструктури збережені завдяки вашій оперативності та професійності. Ми можемо тільки пишатися вашим хоробрим серцем та вашою службою усіх наших українських рятувальників. Дякую кожному і кожній, чиє покликання рятувати життя. Слава всім, хто захищає нашу державу та людей. Слава Україні! Героям слава! Давайте подивимося та почуємо привітання нашого президента.
Шановні присутні, усі наші працівники і працівниці Де Ес Ен Ес України і кожен, хто рятує життя наших людей. Сьогодні ми вам усім дякуємо тим, чия служба, чиє покликання берегти життя і давати людям шанс на життя. Кожної ночі, кожного дня після російських ворожих ударів, де б це не було, прибуваєте ви. Прибувають всі необхідні служби. Завжди на місці наші вогнеборці, завжди є ті, хто оперативно розбирає завали, надає першу допомогу, коли потрібно, діють сапери та верхолази, гірничі та гірські рятувальники, авіація Де Ес Ен Ес України, наші хіміки, психологи, інженери, необхідні фахівці завжди, завжди присутні і вчасно. І я хочу подякувати вам всім за таку високу ефективність. Тисячі українських життів врятовані завдяки саме вашій професійній роботі. Тисячі об'єктів нашої української інфраструктури збережені завдяки саме вашій оперативності та професійності. Важливо відзначити також роботу евакуаційних груп «Фенікс» Де Ес Ен Ес України, які вивозять людей з-під обстрілів, яким доводиться працювати в надзвичайно, надзвичайно важких, жорстких умовах. Ми можемо тільки пишатися вами, пишатися вашими хоробрими серцями і вашою службою усіх наших українських рятувальників. Я хочу подякувати, особливо, що хочу відзначити усіх звичайних цивільних наших небайдужих людей, які приходять на допомогу професійним українським рятувальникам і теж стають рятівниками українців. Дякую, що ви є, за те, що наші люди не залишають ближнього без важливої допомоги. І обов'язково ми пам'ятаємо всіх, хто, рятуючи інших, інше життя, віддав, на жаль, своє життя. Жорстокість росіян проявляється, на жаль, і в повторних ударах І часто такі удари бувають саме тоді, коли саме рятівники вже розпочали надавати допомогу після першого удару. Спеціально, щоб зменшити можливості врятувати людей і цілеспрямовано вбити тих, хто рятує життя. Ми не забуваємо наших героїв. Я прошу зараз вшанувати пам'ять про них хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні!
Ми ж продовжуємо наш ефір.
Героям слава. Так, ми продовжуємо наш ефір. Дякуємо ще раз рятувальникам. Низький уклін за вашу роботу і вашу службу. Ну і ще чимало цікавої інформації підготували для вас. Як завжди, наша студія «Майданчик свободи слова в Україні». Тут і представники чинної влади, і представники опозиції, абсолютно недиванні експерти. Що далі будемо розбирати? Давайте подивимось.
Запаси США, а кошти НАТО. Адміністрація Трампа схвалила перші пакети допомоги зі зброєю для України. Передача відбудеться в рамках нового механізму «Список пріоритетних вимог» із запасів Америки, але коштом країн НАТО. Вартість першої партії оцінюється в п'ятсот мільйонів доларів. Чи готові європейці достатньо допомагати Україні та чи здатні винести новий фінансовий тягар? Розмова тет-а-тет. Володимир Зеленський зустрівся із фракцією «Слуга народу». Президент попередив, попереду ймовірні складні рішення для країни. Водночас деякі депутати вже заявляють, що цій каденції залишилось недовго, мовляв, під куполом в очікуванні виборів. Чи готовий парламент до чергових викликів та коли чекати політичного перезавантаження? Без захисту. Є С схвалив скасування програми з прийому українських біженців, термін дії якої завершується четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого. Тим часом у Польщі змінюють порядок виплат для українців. Сейм вже ухвалив новий закон. Чи стимулюватиме це наших громадян до повернення додому та скільки українців остаточно вирішили пов'язати своє життя з іншою країною?
Ну і ми продовжуємо обговорення важливих тем, у тому числі з нашими гостями у студії. І на цьому місці радий привітати наступного спікера. Це Олег Постернак, він політтехнолог. І раді вас бачити, пане Олеже. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну і хочеться почути вашу думку, вашу відповідь на наше традиційне питання голосування. Чому Трамп погодився на поставки зброї для України через НАТО? Маємо кілька варіантів відповіді. Підтримує Україну, змусили союзники, фінансова вигода і важко сказати. Нагадаю, діє е, така собі ініціатива е, Prioritized Ukraine Requirements List, те, що як абревіатура звучить PURL. І це система, за якою США продає Європі свою зброю, а потім ця зброя передається Україні. Кілька пакетів вже в дорозі. Як ви сприймаєте цю новину і чому він дійсно наважився на це у зв'язку, незважаючи на свої теплі відносини із Владіміром?
Так це не дивно. По-перше, програма PURL – це запропонована європейцями ініціатива. І просто так взяти, перекреслити і проігнорувати своїх союзників по НАТО навіть Трамп не може собі дозволити.
Угу.
Хоча хотів би, можливо, колись це зробити.
Угу.
Друге, ви ж не забувайте, що американська, американська політична система, вона узалежнена від настроїв простих американців. І для якоїсь частини, ну принаймні сорок відсотків американського населення, підтримка України не є пустим звуком навіть в середовищі республіканської партії, тим паче мага-групи, бо, вибачте, справа Епштейна похитнула позиції Трампа, і коли зараз Трамп перебуває в Британії, на, біля Віндзорського палацу стоїть фотографія Трампа і Джозефа Епштейна з дуже-дуже присмаком неприємним для державного візиту Трампа.
Угу. Так, так, так.
А тут дуже коротко контексту можете дати нам та нашим глядачам, хто такий Епштейн і чому це погано пахне для Трампа?
Епштейн – це фактично сутенер, який звинувачувався в організації сексуальної експлуатації неповнолітніх, і Трамп водив з ним певний час дружбу.
Угу. Угу.
І американські медіа отримали доступ до листівки привітальної, де на Трамп вітає Епштейна з певними такими загадковими інсинуаціями, що говорять про доволі тісні дружні відносини між двома.
Угу.
Хоча сам Трамп набрехався в свій час наскільки сильно щодо Епштейна, що навіть його мага-електорат просто вимагає вже конкретики і оприлюднити все досьє Епштейна, бо буцімто там є перелік всіх клієнтів, хто був скажімо так, вигодонабувачем від цієї справи, хто користувався послугами ці, цього дому розпусти Епштейна тощо. Це дуже цікава історія. І, власне, Трамп просто обіцяв відкрити це досьє.
Угу.
І е, коли прийшов до влади, поступово ця тема почала затухати. Якщо не е, пані Бонді, яка ляпнула про те, що та ми не будемо відкривати файли Епштейна. І почалося в середовищі мага-групи просто виникло, знаєте, великий знак питання, uh-huh. Що це? І, звісно, всі ці праві блогери, які також почали критикувати Трампа, і Трампу потрібно було перебивати цю тему. Для цього введення, не тільки для цього, але введення військ Національної гвардії в деякі штати.
Якраз хотіла поч- це питання поставити. Дивіться, Трамп відправляє Нацгвардію в Мемфіс, наступний Чикаго, і далі, далі там по всім, зокрема, регіонам так само він направляє. Це для того, щоб стримувати всередині настрої суспільства американського?
Це більш, ну, по-перше, він дійсно хоче показати, що це впливає на рівень злочинності в більший, в кращий бік. Злочинність Сполучених Штатів Америки – це не пустий звук. Вбивство Чарлі Кірка тому доказ.
Але він направляє цю Нацгвардію якраз в ті самі штати, так, там, де переважну більшість мають демократи.
Вашингтон, Чикаго, губернатори-демократи. Зокрема, конфлікт з Пріцкером, губернатором штату Іллінойс, і багато іншими відомими діячами. І фактично це призводить до того, що ці настрої, вони б'ють по репутації Трампа, і рівень довіри до нього і підтримки поступово падає. Що треба зробити? Треба не те, що перекрити, а запропонувати суспільству ефективні якісь кроки. От зовнішня політика є способом перекриття.
Угу.
Боротьба з наркокартелями Венесуели, ініціатива по Хамасу і Ізраїлю, в тому числі продовження мирного посередництва між Україною і Росією, зустріч з Путіним тощо.
Угу.
Ну і, зрозуміло, ці тиск на Індію, воно все повинно за задумом Білого дому трішки збавити цю увагу до Епштейна.
Ну, поки що ці файли залишаються непублічними, і зважаючи на той характер Трампу, от я нещодавно бачив цікавий момент, один із журналістів поставив Трампу незручне питання, Трамп здивувався, запитав, ви звідки, той каже, з Австралії. Uh-huh. І Трамп відповідає, ну, ти зробив зараз дуже погано для своєї держави, я поговорю про це з твоїм австралійським лідером. У нас держава демократична, і в нас немає такого рівня тоталітарності, незважаючи навіть на дію воєнного стану та військові реалії. Ми говоримо про все, але з поправкою на те, що нам відомо, те, що офіційно, і те, що не пахне якоюсь жовтухою. При тому хочеться поговорити з паном Олегом про речі, які невідомі публічно, зважаючи на Вашій частці, скажімо так, розповіді інсайдерського характеру. Знаємо, що у вас багато знайомих, тому сподіваємося на якийсь ексклюзивчик, пане Олеже. У контексті якої історії? Президент Володимир Зеленський провів зустрічі з народними депутатами від «Слуг народу». У коментарі «Українській правді» речниця фракції Юлія Палійчук повідомила, що зустріч тривала півтори години. Участь узяли близько ста п'ятдесяти депутатів. За словами джерел видання, президент сказав, що поки фронт тримається, Україна може розраховувати на прийнятні умови мирної угоди. Якщо ситуація погіршиться, доведеться ухвалювати важкі рішення. Остаточне слово при цьому буде за парламентом та Кабміном.
Ну і тим часом в інтерв'ю Sky News Володимир Зеленський повідомив, російські війська планують розпочати в Україні ще дві важкі наступальні кампанії. За словами президента, необхідно більше військової допомоги від партнерів, щоб Збройні сили України витримали ці наступи. Давайте почуємо Зеленського.
Я радий, дійсно радий, що всі просування Російської Федерації, всі їх наступальні місії, а їх було вже три, і попереду вони ще планують дві важкі наступальні е, кампанії, три останні їх місії провалились. І, на мій погляд, це дуже важливий сигнал. По-перше, те, про що говорив я європейцям і говорив у Білому домі з президентом Трампом, з його оточенням. Я говорив, що руським не вдасться взяти наш схід.
Пане Олеже, одразу два питання. Перше питання по самій зустрічі. Ну, по-перше, це подія, тому що не часто така зустріч відбувається, остання десь півроку тому. Але тим не менш сто п'ятдесят депутатів були присутні, їх взагалі-то двісті тридцять. Як це можна характеризувати? Чи має зараз сильний вплив президент Зеленський на свою фракцію? Чи боїться фракція президента Зеленського, як вона боялася раніше того? І друге питання з приводу Юлії Палійчук. Я дуже добре її знаю, вона ніколи нічого не каже просто так. Оця інформація, яка була передана європейській, українській, перепрошую, правді, так само зрозуміло, кому саме передано, щоб вона була процитована на великий загал українського суспільства, що Україні доведеться приймати якісь важкі рішення раптом що? Це прощупування ґрунту чи що?
Так, давайте по-перше, про засідання, про сто п'ятдесят і чому не всі. А, да, це ознака того, що Банкова втрачає ремені впливу на фракцію.
Угу.
Е, об'єктивно, це почалося е, десь в двадцять третьому році і поступово навертала оберти зараз. Там хтось хворий, хтось за кордоном, це все відмазки.
Угу.
Зрозуміло, що президент е, зустрічається, то це серйозно. Тим паче у народного депутата завжди є можливість задати питання до президента. Е, навіть якщо хтось і дійсно не прийшов, але це свідчення втрати, певний маркер втрати повного контролю за фракцією. І це питання до партійних організаторів, е, наскільки зараз е, моноліт колись «Слуга народу» є керованим.
Угу.
Другий момент. Про що йде мова? У мене різні. Ну, я питав знайомих депутатів «Слуг народу», про що конкретно говорили і про що могла йти мова, бо виглядає так, що історія про важкі рішення було спеціально подано так, щоб тільки це і обговорювали.
Угу.
Насправді там обговорювали багато інших питань, не лише там державна служба, закони про євроінтеграцію, про кластери, е, тощо, тощо, тощо.
Угу.
А, що частина депутатів